Всім привіт! У нас нове надходження, ось така Skoda Octavia A7 в кузові ліфтбек, 2015 рік модельний, 2014 розмитнилась. На адаптивній ксеноновій поворотній фарі, на омивачах фар, на передніх парктроніках, на досвітах при повороті руля. Також у нас є автоматичне ближнє дальнє, вирізає ось датчики, є датчик світла, датчик доща, 17 титанові диски, два ключа, повна історія обслуговування автомобіля, 238 тисяч, повний електропакет, складаються зеркала, шкіра з алькантарою, комбіновані сидіння, нічого не перешивалось, не крутилось. Подивіться, отак мають виглядати сидіння на 238 тисяч. Круїз-контроль, мультируль, руль іде в нас скошений, шкіряний, шестиступка механіка, велика навігація, клімат, підігріви. І, до речі, основна функція — це підігрів лобового. Лобове йде таке в сіточку, не знаю, чи видно на відео, але дуже крута функція для зими. Гляньте на стан сидінь, на стан руля, педалі, нічого не перешивалось, не знімалось, не крутилось. Машина повністю в рідній фарбі. Є в нас сертифікат відповідності, є розетка в нас ось тут на 220 для роботи з ноутбука і тому подібне. Кріплення для дітей Isofix ось тут. Так само фіксатори стоять. Шкіряний салон в дуже гарному збереженому стані. Таких автомобілів, ну, реально майже не лишилося. Задні теж ідуть LED фонарі вже. Є в нас задній парктронік. Нема ніде ніяких ні рижиків, нічого. До речі, подивіться на багажник. Багажник дуже-дуже великий в даної моделі. Тут у нас іде повний пакет. Запаска, домкрат, ключ, знак, вогнегасник, сидіння складаються, ложаться, нема ніяких рижиків, ніде нічого. Жодних царапин, м'ятин і тому подібного. Стан автомобіля дуже збережений. Протестували форсунки, сажу, сажі 5 грам. Форсунки всі наближені до нуля. Стан автомобіля, можна сказати, що ідеальний. Звичайно, що ідеальна, вона нова в автосалоні, але тим не менше, подивіться, кажу, на стан сидінь, на все. Ніде нічого тут не фарбувалось, не перешивалось, тому подібне. Машинка в гарному стані, знаходиться в місті Луцьк. 13 800 вона буде на старті, є якийсь незначний торг, є сертифікат, повний пакет документів. Кого зацікавило, можна оглянути в місті Луцьку.